Вітаю, час новин на телеканалі ен те ка. Говоримо про головні події вівторка, десятого лютого. В студії працює Мар'яна Мацьків. Сьогодні у випуску. Смертельний конфлікт під час застілля трапився на Прикарпатті.
Він помер у реанімаційному відділенні.
Постраждали пішоходи внаслідок Де Те Пе у Татарові та Делятині.
Отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу.
У Коломийському водоканалі розробили двадцять дев'ять проєктів, які передбачають низку масштабних робіт.
Наш тариф є економічно необґрунтований.
Про це та інше детальніше. Смертельний конфлікт під час застілля трапився на Прикарпатті. Правоохоронці розслідують обставини тяжкого кримінального правопорушення, внаслідок якого загинув тридцятичотирирічний чоловік. Зловмисника, що утік з місця злочину та переховувався, поліцейські оперативно розшукали та затримали в процесуальному порядку та повідомили про підозру.
До поліції на лінію сто два днями звернулася мешканка села Княжлуки. Жінка повідомила, що її сину за місцем проживання завдали тілесних ушкоджень. На вказану адресу негайно ж було скеровано слідчо-оперативну групу. У ході першочергових слідчих дій поліцейські встановили, між двома чоловіками, які разом вживали алкогольні напої, виник побутовий конфлікт. Під час сварки один з учасників завдав іншому тілесні ушкодження, а саме ударив обличчя. Внаслідок цього потерпілий втратив рівновагу, впав та вдарився головою об підлогу. Чоловіка госпіталізували до медичного закладу. Проте, попри зусилля медиків, врятувати життя чоловікові не вдалося. Наступного дня він помер у реанімаційному відділенні. Особа ж, яка причетна була до інциденту, одразу ж після скоєння злочину залишила місце події та переховувалася. В результаті проведення комплексу оперативно-розшукових заходів поліцейські встановили, що до вчинення кримінального правопорушення причетний тридцятип'ятирічний односелець загиблого. Поліцейські розшукали його в місті Долина та затримали в процесуальному порядку згідно статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Суд обрав запобіжний захід затриманому тримання під вартою.
Постраждали пішоходи внаслідок Де Те Пе у Татарові та Делятині. Поліція Прикарпаття встановлює обставини двох дорожньо-транспортних пригод з травмованими. За кожним із випадків слідчі розпочали кримінальні провадження та проводять досудове розслідування.
На лінію сто два надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду в селищі Делятин Надвірнянського району. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Попередньо встановлено, що водій автомобіля Honda Accord, рухаючись у напрямку міста Яремче, здійснив наїзд на пішохода дві тисячі четвертого року народження, який переходив проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу.
Унаслідок Д Т П пішохід, житель міста Яремче, отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до медичного закладу. Водія перевірено, він перебував за кермом у тверезому стані. Ще одна дорожня транспортна пригода сталася в селищі Татарів. Під час виїзду слідчої оперативної групи та працівників групи реагування патрульної поліції встановлено, що водій тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження, житель Пасічнянської територіальної громади, керуючи автомобілем «Опель Віваро», рухаючись автодорогою державного значення Мукачево-Львів, у межах селища Татарів здійснив наїзд на пішохода дві тисячі шостого року народження. За попередньою інформацією, пішохід раптово вибіг на проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу. Водій на місці події пройшов огляд на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестера «Драгер». Тверезий. Потерпілий отримав тілесні ушкодження та був доставлений до медичного закладу. На момент Д Т П він перебував у стані алкогольного сп'яніння. За обома фактами слідчі розпочали кримінальні провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Поліція Прикарпаття закликає неухильно дотримуватись правил дорожнього руху. Водіям варто бути особливо уважними під час руху населеними пунктами, знижувати швидкість поблизу пішохідних переходів, навчальних закладів та у місцях обмеженої видимості, а також завчасно реагувати на зміну дорожньої обстановки. Пішоходів поліцейські закликають переходити проїзну частину дороги виключно у встановлених місцях, переконавшись у безпечності руху, не виходити раптово на дорогу та не відволікатись на мобільні телефони чи навушники. У темну пору доби та за умов недостатньої видимості обов'язково використовуйте світловідбиваючі елементи, які дозволяють водіям вчасно помітити пішохода. Пам'ятайте, взаємна уважність та відповідальність усіх учасників дорожнього руху – запорука збереження життя і здоров'я.
Модернізувати підприємство та розширити перелік послуг. Коломийський водоканал думає, як покращити свою роботу та, можливо, навіть зменшити тариф на водопостачання. Для цього тут розробили двадцять дев'ять проєктів, які передбачають низку масштабних робіт. Деталі від директора Славомира Зумера.
Попри війну та інші складні обставини, в яких зараз доводиться жити і працювати, у Коломийському водоканалі вирішили модернізувати свою роботу, щоб споживачам створити кращі умови для отримання послуг, розповідає директор комунального підприємства Славомир Зумер.
Нами розроблено двадцять дев'ять проєктів, які передбачають заміну водопроводів, а також прокладання нових водопроводів чи каналізаційних мереж по районах нашого міста. Коротенько, це такі райони, як район Метеостанція, район вулиць Слобода, це біля консервного заводу. Також маємо два великі проекти ще по заміні основних водопровідних мереж діаметром шістсот міліметрів і чотириста, яка, які проходять одна по вулиці Карпатській, Інша від насосної станції також до вулиці Петлюри.
Також на Коломийському водоканалі розробили ще два важливих і актуальних проєкти, продовжує Славомир Зумер. Зокрема, мовиться про обладнання сонячних електростанцій.
Це будівництво двох сонячних електри-, електростанцій. Одна з них планується до будівництва на каналізаційних очисних спорудах потужністю триста кіловат, інша на водозабірних спорудах потужністю двісті п'ятдесят кіловат, які, е, надіємося, будуть реалізовані і вони будуть нам в користь тому, що ми станемо більш енергонезалежні в теперішній ситуації, а також зменшать витрати наші на оплату послуг отримання електричної енергії та розподілу електричної енергії.
Звісно, найважливіше питання, яке цікавить споживачів, це чи зросте тариф на послуги водоканалу від таких ідей та реалізації запланованих проєктів. Поки є надія, що цього не буде, можливо, навіть навпаки.
Реалізація даних проєктів не буде впливати суттєво на е, вартість послуг водопостачання чи водовідведення для наших споживачів. Навпаки, якщо реалізувати будівництво сонячних еле-, будівництво сонячних електростанцій, це навпаки вплине в меншу сторону на послугу водопостачання, водовідведення, що буде відображатися при розрахунку тарифу. Хоча на даний час наш тариф є економічно необґрунтований, але частина коштів, які ми недоотримуємо від цього тарифу, дофінансовується з органом з міської ради, як у дві тисячі двадцять п'ятому році, так і у планах на дві тисячі двадцять шостий рік фінансу-, профінансовувати якраз витрати на електричну енергію, яку споживає ка пе «Коломияводоканал». А це порядку десь до сорока відсотків наших витрат загальних річних по, по підприємству.
Всі проєкти вже завантажені на електронну платформу DREAM. Їх спеціалісти водоканалу подають на участь у різних програмах співфінансування чи повного фінансування з державного бюджету або міжнародних донорів.
Про нові державні програми підтримки бізнесу в межах енергетичного пакету розповів директор Департаменту економічного розвитку, промисловості та інфраструктури Івано-Франківської облдержадміністрації Сергій Подошва. Нагадаємо, такі рішення держави спрямовані на пом'якшення викликів воєнного часу та забезпечення енергетичної безпеки підприємств.
Державний енергетичний пакет підтримки малого і середнього бізнесу є ключовим інструментом реагування на поточні виклики. Мета критично важлива, щоб підприємства могли не тільки вижити, а могли працювати, виробляти свою продукцію та бути конкурентно спроможними. Отже, перше – це фізичні особи підприємства та юридичні підприємці та юридичні особи мікро, малого та середнього бізнесу мають змогу отримати кредит в сумі до десяти мільйонів гривень На три роки. Кредит є безпроцентний, однак слід зауважити, що він видається виключно на придбання генераційного обладнання. Тобто це газотурбінні, газопоршневі, біогазові, дизельні, бензинові та газові генератори. Друге – це державна підтримка малого бізнесу, яка спрямована на забезпечення енергонезалежності в умовах нестабільного постачання. Одноразову грошову допомогу в розмірі від семи з половиною до п'ятнадцяти тисяч гривень, які можуть отримати фізичні особи-підприємці, які зареєстровані за другу, третю групу оподаткування і мають найманих працівників. А саме, якщо кількість працівників найманих одна людина – це сім з половиною тисяч, дві людини – дев'ять тисяч, три людини – десять з половиною тисяч гривень, чотири людини – дванадцять тисяч гривень, п'ять людей – тринадцять з половиною тисяч гривень, шість та більше людей – це п'ятнадцять тисяч гривень. Ці кошти підприємці можуть використати як на придбання або оренду генераторів, акумуляторів, інверторів, сонячних панелей, а також палива, або на оплату послуг з підключення та встановлення енергетичного обладнання. Тобто це всі ті необхідні мінімуми, які можуть дозволити малому бізнесу в надважких умовах енергетичної кризи, спричиненою військовою агресією, працювати. Процедура отримання цієї державної допомоги спрощена до мінімуму. Підприємцю необхідно зареєструватися на порталі «Дія» та подати відповідну онлайн-заявку без відвідування будь-яких установ. Виплата буде здійснюватись на Дію картку. Хочу наголосити, що кінцевий термін подання заяви по цій програмі – це тридцять перше березня дві тисячі двадцять шостого року, в зв'язку з чим всім необхідно прийняти відповідне рішення та скористатися можливістю цієї державної підтримки. Ключовим завданням зараз є не лише скористатися доступним інструментом, а й стратегічно переусвідомити власну енергетичну модель, від, перейти від витрат до інвестицій.
Велич України в єдності. У Коломиї відбувся перший всеукраїнський благодійний відкритий фестиваль народної хореографії. Подія зібрала танцювальні колективи з різних куточків України та стала справжнім святом української культури, єдності й підтримки Збройних сил України.
Фестиваль «Велич України в єдності» – це не лише про народний танець і сцену, це про силу нашої культури, яка народжується в єдності сердець, у збереженні традицій і спільній дії, наголошує його ідейниця та засновниця, заслужена діячка мистецтв України Мирослава Воротняк.
Головне завдання цього фестивалю з прифронтових зон Е, народні колективи, зразкові колективи, але народного танцю запросити до нас в нашу Коломию і надати їм сцену, фестивальну сцену для їхнього загального розвитку. Вони вміють танцювати і своїм танцем вони вносять лепту в перемогу нашої України.
Мирослава Воротняк каже, самотужки організувати таке дійство не вдалося б, тому дякую усім, хто сприяв організації, а це і Коломийська міська рада, і Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Івана Озаркевича, громадське об'єднання «Артпростір Коломия», Івано-Франківський обласний осередок Національної хореографічної спілки України, громадське об'єднання «Амброзія двадцять один». Долучились до проведення фестивалю десять колективів народного танцю. Це не лише місцеві танцівники, приїхали хореографічні колективи із Львівщини, Буковини, Київщини. Два колективи з Одещини. Балетмейстерка Лариса Редько, керівниця колективів «Фаворит і Подоляночка». Вона переконана, що у такі складні часи культура надважлива і допомагає зберегти ідентичність нації.
Якщо нею не займатися, то нація не буде мати місця на цій землі, а це наша земля, і ми маємо знати свою культуру. Моя мама була маленькою, і вона була під час війни дитиною. І вона розказує, як вона на сцені виступала, і все це було, коли була сорок п'ятого року, сорок першого, сорок п'ятого війна. Тому я вважаю, що це потрібно і, можливо, найбільш потрібно, чим навіть в мирні часи.
Тривало дійство впродовж двох днів. Спочатку конкурсна програма, а далі гала-концерт. Оцінювало виступи конкурсантів компетентне журі, серед них і заслужений артист України Володимир Петрик.
Хочу дуже подякувати Мирославі Андріївні за те, що в такий важкий час для нашої країни вона все-таки має силу зберігати український танець і не тільки зберігати, а й збирати в цьому прекрасному місті Коломия колективи танцювальні з цілої України. Україна, танець український єднається на Коломийщині, і це дуже приємно. І в такі важкі часи танець не то, що він зберігається, він процвітає і єднає всю Україну.
Під час фестивалю зібрали кошти, це сімнадцять тисяч шістсот гривень. Їх передадуть у фонд підтримки десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс».
Коломийські гімназисти згадували свого багаторічного катехита отця Миколу Капустинського. Вечір спогад відбувся у музеї історії міста Коломиї. Участь взяли вчителі та учні гімназії імені Михайла Грушевського, історики та духовенство. Більше в сюжеті. В музеї історії міста Коломиї говорили про Коломийську гімназію, її викладачів релігії, а найбільше про багаторічного катехита, друга гімназійної молоді отця Миколу Капустинського. Саме йому був присвячений вечір спогад.
Народився він двадцять восьмого лютого, а помер двадцять шостого січня. І ми от організували такий вечір спогад якраз між цими двома датами. Звичайно, будемо говорити про саму гімназію, коротко її історію, але також і хочеться згадати незабутнього ось цього катехита, якого згадують у своїх спогадах коломийські гімназисти в обов'язковому порядку. Тобто він зберігся в пам'яті всіх, хто його знав, хто навчався в цьому, цьому навчальному закладі, і згадують його як надзвичайно добру, доброзичливу людину. Він був справжнім другом, порадником, захисником коломийських гімназистів. Тож і ми сьогодні теж згадуємо його, говоримо про нього, бо це наша історія, це постаті, які формували українську спільноту нашого міста, і тому ми повинні про них пам'ятати.
Символічно зініціював проведення заходу нинішній катехит гімназії отець Володимир Касіян. Його задум підтримали викладачі гімназії, а також історики.
Я йому щиро вдячний, що він став таким натхненником цього. І я думаю, що він якраз, бо він є та людина, який пам'ятав і при, саме тих людей, яких катехізував отець Микола Капустинський. І це для нас є важливо з його уст почути ті спогади. І отець Володимир каже, от та жінка приходила, то розказувала, та людина то розказувала. І ви знаєте, цим треба поділитися, щоб ми бачили цю тяглість, що катехізація відігравала дуже велику роль у нас в місті. У нас було дуже багато катехитів, ми про них говорили раніше, коли відзначали сто двадцять п'ять років приїзду е, єпископа Андрея Шептицького. Тоді в Коломиї в дев'ятсотому році греко-католицьких катехитів було п'ять осіб. І отець Микола, він вже був міжвоєнний період, двадцяті-тридцяті роки. Але оця тяглість, яку продовжив отець Володимир Касьян, для нас є важлива, і тому цей захід є, по суті, таким зосередженим на ньому, на його спогадах. Безперечно, ми поговоримо про історію, про гімназію, про отця Миколу Капустинського і покажемо цю тяглість на сьогоднішній день.
Атмосферності вечору додала презентація про Коломийську гімназію та світлини з фондів музею історії міста Коломиї «Життя отця Миколи Капустинського». Присутні ділились своїми спогадами та роздумами про роль духовної релігійної науки. Це все на сьогодні. Більше новин шукайте на нашому сайті ен те ка ті ві крапка ю а, слухайте на радіо Сяйво, а також переглядайте на наших офіційних сторінках в соцмережах. З вами була Мар'яна Мацьків. На все добре, бережіть себе та світло в собі.